Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом зі мною любить заглядати у мої старі зошити і знаходити там щось цікаве і корисне. Сьогодні нас чекає задача із Сканаві 10221Б. <clears throat> Я називаю такі задачі задачі про дві взаємно перпендикулярні медіани. Такі задачі є і були в багатьох збірниках задач, і в деяких моїх книжках є. І ця задача увійшла в одну з моїх книжок. Отже, натисніть, будь ласка, паузу, прочитайте цю задачу, спробуйте її розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло, а я хочу спочатку задати учням таке питання. Медіани проведені до сторін, дві медіани взаємно перпендикулярні. А чи задавали ви собі питання, а чи можуть бути взаємно перпендикулярними бісектриси дві трикутника? Чи можуть бути взаємно перпендикулярними дві висоти трикутника? Це важливі питання. Спробуйте натиснути паузу, на них відповісти. Я думаю, що ви довели, що дві бісектриси бути перпендикулярними не можуть у трикутнику. А ось дві висоти, бісектриси не можуть бути перпендикулярними, а дві висоти можуть бути перпендикулярними, зокрема у прямокутному, не зокрема, а саме у прямокутному трикутнику. Дві висоти проведені з вершин гострих кутів, висоти співпадають з катетами, і вони перпендикулярні. Отже, медіани можуть бути перпендикулярні, ми зараз розглянемо задачу, висоти можуть бути, бісектриси не можуть. А ця задача ще тепер перше <laughs> попереднє слово, друге. В нашій вчительській спільноті вчителів математики один з хороших грамотних вчителів сказав, що йому досить рідко зустрічаються задачі, в яких би застосовувалася формула медіани трикутника. Формула медіани трикутника входить у мій підручник для 9 класу. Вона на ваших екранах в вигляді ключової задачі медіана трикутника, тоді формула медіани наступна. Зауважимо, що в деяких задачах, зокрема тих, розв'язування яких зводиться до розв'язування рівнянь, доцільно використовувати формулу медіани трикутника у вигляді квадрат медіани, тобто без квадратного кореня. Так от цей вчитель зауважив, що рідко йому ця формула зустрічалася на практиці, рідко вона застосовується. Ну, в мене в підручнику є задача, де вона застосовується, в збірнику задач є. І ось ми з вами розглянемо задачу із такої достатньо популярної серії задач дві медіани трикутника взаємно перпендикулярні. Давайте дивитися. Дві сторони я позначу АС, вже на ваших екранах АС це 8, АС це 6, БЦ це 8. Я хочу взяти червоний і підписати.
АС це 8, АС це 6, <laughs> АС це 6, БЦ це 8. Нам треба знайти третю сторону АБ, яка фактично, можна сказати, сторона С. І оскільки в нас є формула медіани, і АК в нас медіана, одна з медіан, значить АК буде 1 друга, 2 на АС у квадраті, плюс 2 на АБ у квадраті, мінус БЦ у квадраті. Давайте підставляти. Це буде 1 друга 2 на 6 у квадраті плюс 2c квадрат мінус 8 в квадраті. І якщо ми обчислимо, спростимо під знаком квадратного кореня, я буду підглядати 8 плюс 2c квадрат. З цим розібралися. А в нас дві медіани, тому зрозуміло, що точка О – це точка перетину медіан, а точка перетину медіан ділить кожну з них у відношенні <clears throat> 2 до 1, рахуючи від вершини, тому АО – це 2 третини медіани АК, множимо на те, що ми отримали в першій дії, буде 1 третина 8 плюс 2c квадрат, корінь з 8 плюс 2c квадрат. Абсолютно такі самі дії ми проводимо з другою медіаною, яка дається БЛ, яка проведена на малюнку. БЛ 1 друга, корінь 2BC у квадраті плюс 2AB у квадраті мінус АС у квадраті. Тобто 1 друга 2 на BC 8 в квадраті плюс 2 на АБ на С квадрат мінус АС, тобто в квадраті, тобто 6 в квадраті. І коли ми спростимо одну другу, я маю написати. <clears throat> Коли ми спростимо одну другу маю написати, під знаком кореня буде 92 плюс 2c квадрат. В той самий час ОБ це так само 2 третини БЛ, і це буде 1 третина корінь 92 плюс 2c квадрат. Ну, ви, в принципі, здогадалися, що за кут 90 градусів ми подякуємо. Якби тут був, наприклад, кут 120, ми б теж розв'язали, мабуть, правда? Тобто тоді б ми використовували теорему косинусів, а так ми використаємо теорему Піфагора у трикутнику АОБ. Отримаємо рівняння і будемо виходити на фініш. Я скопіюю малюнок.
І тоді ми можемо написати, що у трикутнику АОБ С квадрат дорівнює АО у квадраті плюс ОБ у квадраті, тобто С квадрат <clears throat> АО це 1 третина корінь 8 плюс 2c квадрат у квадраті плюс ОБ 1 третина корінь 92 плюс c квадрат у квадраті. Таким чином ми з вами отримаємо рівняння c квадрат дорівнює 1 дев'ята 8 плюс 2c квадрат плюс 92 плюс 2c квадрат. І після спрощень c квадрат дорівнює 20, і тому це дорівнює 2 корінь з 5. Сантиметри, мабуть, да. 2 корінь з 5 сантиметрів. Ось така задача. Я напишу відповідь. Досить популярний клас задач, був в багатьох збірниках задач. Ну, в принципі, ми, сучасні автори, теж цей, скажімо так, цю геометричну структуру використовуємо. Така задача, сподіваюся, що ви розв'язали її самостійно, <laughs> по-перше. По-друге, сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Тому ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення!